Представляємо вашій увазі універсальний набір автомобіліста з 7 позицій, в який входить автомобільний вогнегасник, 1 кг, термін придатності 5 років. Даний виріб є сертифікований і максимально свіжим. Трьохтонний трос довжиною 4 метри з от такими металевими гаками. Рефлективний світловідбиваючий жилет, розмір XL. Знак аварійної зупинки у пластиковому футлярі. Автомобільна аптечка укомплектована всіма необхідними медикаментами. Рукавички і, звісно, органайзер.